У Марганці працює сімдесят один пункт роздачі води, розповідає секретар міськради Анатолій Деркач. На одному з них люди вишуковуються в чергу, аби набрати питної та технічної. Місцевий житель Юрій каже, ходить по воду кілька разів на день.
От зараз от двадцять, тридцять п'ять, і у жінки ще ну, п'ятдесят літрів. Ну, ще вдома є. Тобто на день треба літрів двісті, десь так. Покупатися, посуду помити, ну і для інших потреб.
Окрім пунктів роздачі у місті працюють сім свердловин, на двох з яких встановлені системи очистки води. Біля них люди збираються, аби набрати питну та технічну. Місцевий житель Микола живе разом з жінкою та сином. Каже, на одну людину потрібно приблизно двадцять літрів технічної води.
Зараз приїжджаємо рідше, тому що є вода. Зараз і в магазинах є вода, є скважини, і тут вода теж питна. Ну, появилась вода, більш-менш. Ну, а так технічну беремо чисто для посуди, там, варити ми її не варимо, а так для посуди. Для мойки, там, помитися, там, ну таке все, вона йде. Ну, чистенька, нормальна вода.
Щодня, каже секретар міськради Анатолій Деркач, люди набирають приблизно п'ятсот-шістсот кубів питної води. Розповідає, до міста воду привозять цистернами у потягах.
Регіональний водопровід, він тягнеться від сооруження, так кажемо, номер шість, це Ніколаївське водосховище, воно знаходиться поряд з містом Марганцем, підрядник працює там і тягне водопровід довжиною сім з половиною кілометрів, тягне водопровід до наших на фільтруючих станцій, насосних, так, так називаємо другий підйом.
У міській раді планують запуск водопроводу п'ятнадцятого-двадцятого серпня, що забезпечить технічною водою все місто, каже Анатолій Деркач. У Нікополі централізоване водопостачання відновили третині жителів. Місцева жителька Любов каже, через низький тиск у системі водопостачання іноді вода не доходить до її поверху, тому жінка вимушена ходити до пунктів роздачі.
Третий этаж, водичка потихоньку сейчас капает. А сюда хожу, тут хорошая, дуже вкусна вода. Мы и даже не кипятимо, дуже хороша. Ну, я сейчас сама живу, то я раза два хожу.
Оце п'ять, скільки тут виходить? п'ять, п'ять, двадцять п'ять літрів. Ну, у мене технічна вдома є, що я раніше запасся, а потім була вода. А оце вчора перекрили її.
Усього у Нікополі, за інформацією Дніпропетровської О В А, працює понад сорок пунктів роздачі води. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.